Ц Р У розказало, скільки мільйонів влило в українські спецслужби і як ГУР і С Б У чистили від російського впливу. Трамп з барського плеча відписав Орбану Туреччину, а Маск Путіну Крим. А офіс нашого президента цього тижня відсвяткує рівно рік, як заступники Андрія Єрмака шукають і не можуть знайти російський паспорт судді Богдана Львова, підставляючи С Б У, Ц Р У, президента і здоровий глузд. Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні двадцять четверте жовтня, вівторок. Про усі ці пристрасті наші американські буду розповідати сьогодні. Не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку і допомогти нам швидше досягнути півмільйона підписників. По-перше, це красиво. Перед тим, як я почну, маю до вас прохання долучитись до нашого збору для підрозділу спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку. І дуже успішно, що підтверджують перехоплення скиглень росіян.
Скертесь куда-нибудь.
Конкретно на цьому відео нічним бомбером знищено Б Б М, гаубицю, вантажівку, генератор і, ймовірно, ящики з боєкомплектом, які стояли поруч. Музичний супровід – це були перехоплення розмов самих росіян, які були дуже розчаровані нальотом. Таких операцій у підрозділу по декілька щотижня, і це ще той бомбардувальник, на який ми з вами їм збирали недавно, не доїхав, вже викупили його, мають отримати цього тижня. І буде ще більше трофеїв. Зараз холодніше і батареї дронів розряджаються все швидше, тому чотирьом екіпажам аеророзвідників цього підрозділу потрібно щонайменше тридцять додаткових батарей для того, щоб очі піхоти та артилерії постійно залишались в небі. Ми збираємо для них двісті тисяч гривень на десять комплектів батарей для Mavic три і просимо вас долучитись до збору. Для хлопців відкритий окремий рахунок благодійного фонду, який їм допомагає. Також є PayPal і нарешті у них є Монобанка. Все в описі під відео і чи в верхньому коментарі. Долучайтесь, хто чим може. Йобушки-воробушки мають палати. Дякую заздалегідь, ми також перерахували десять тисяч гривень. Тепер до духовного, хоча воно теж цілком про гроші. Ми увійшли в третій тиждень, коли американський конгрес не може вийти з глухого кута і там застрягли наші гроші. Ну, як наші, їхні, але нам. Ну, увійшли в штопор вони, але страждаємо ми, бо підваженим висить питання про схвалення шістдесяти одного мільярду доларів фінансової допомоги Україні. Наш парламент, звичайно, важко перевершити в страстях господніх. Але зараз в американському конгресі розігруються співставні страсті. Епопея з призначенням спікера Палати представників триває вже рівно три повних тижні. Попереднього американського Разумкова там усунули третього жовтня. Палата представників Конгресу С Ш А вперше проголосувала за дострокову відставку спікера. Однією з формальних причин усунення конгресмена Кевіна Маккарті стало саме питання допомоги Україні. З того часу американський конгрес не може собі обрати нового Стефанчука. Минулого тижня тричі провалилась спроба призначити новим спікером соратника Дональда Трампа і противника допомоги Україні Джима Джордана. Як казав Інший Джордан, якщо ти кидаєш раз, це стає звичкою. Після третього провального голосування Джордан здався і вийшов з гри. Зараз у республіканців відбувається новий раунд змагання за право бути висунутим на пост спікера, і кандидатів буде мінімум вісім. Таємним голосуванням вони будуть поступово вибувати. Переможця внутрішнього голосування висунуть на голосування в залу Конгресу. Йому потрібно набрати двісті сімнадцять голосів, щоб стати спікером. Скільки все це буде тривати, питання не прогнозоване. Часу у Конгресу до сімнадцятого листопада, коли США знову можуть влетіти усіма зірками в шатдаун. Для нас це питання про те, коли Конгрес проголосує за ті самі шістдесят один мільярд доларів, які запросив для України минулої п'ятниці Байден. Як ми тут обережно припускали того ж самого дня, для нас все впирається швидше в час, ніж в голоси. Але час у нас тут біжить інакше, ніж там у них.
Є, ну навіть якщо просто дивитися по математиці, нам для ухвалення будь-якого рішення треба двісті сімнадцять голосів. У нас є демократична партія, яка майже на сто відсотків готова голосувати за Україну. Це двісті тринадцять голосів. І більше половини республіканців, а це наразі близько ста тридцяти — ста сорока голосів, вони зазвичай підтримують всі пакети допомоги Україні. І насправді в нас більш ніж набирається оця абсолютна більшість, яка необхідна для ухвалення такого пакету.
Поки республіканці чубляться за владу в Конгресі, їх потенційний лідер президентської кампанії активно змагається за владу в державі. Вже добу соцмережі і західні ЗМІ кепкують з перлів, яких насипав вночі колишній президент США і, можливо, майбутній Дональд Трамп в промові в рамках кампанії. В одному місці Трамп поставив знак більше або дорівнює між собою і Нельсоном Манделою. Він не проти бути Манделою, так прямо і сказав.
I don't mind being Nelson Mandela.
Тобто паралель Трамп провів між ворохом висунутих йому кримінальних звинувачень, за які йому загрожує пара сотень років у в'язниці, і між майже трьома десятками років, які провів у південноафриканських в'язницях Мандела, заради того, щоб вивести націю з десятиліть апартеїду. Щось в цьому є, звичайно, але щось гротескне. Але найбільш вірусними стали інші його слова. Претендент на крісло президента США, чи то з необізнаності, чи то з деменції, як ви писали в коментарях у нашому телеграм-каналі. Він, до речі, ось тут, чи в описі під відео, ми там це викладали вранці. Неважливо чому, але Трамп зненацька проголосив свого ідеологічного союзника Орбана лідером Туреччини.
Viktor Orban. Did ever, anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. And he, uh, he's the leader of, right? He's the leader of Turkey.
Паралельно в Штатах в цю саму ніч розгорталась дискусія, яку ініціював ще один суперечливий в своєму ставленні до України американський персонаж Ілон Маск, власник колишньої соцмережі Twitter, популярної в США. Дискусія була про те, як віддати Росії українські території, зокрема. До речі, в нашумілій біографії Маска, яка вийшла буквально місяць тому, її автор Уолтер Айзексон переповідає, як рівно рік тому Маск, щойно уклавши угоду про придбання соцмережі Twitter, Пояснював своїм дітям, навіщо він витратив на це сорок чотири мільйони доларів. Маск сказав своїм чотирьом синам, що придбав соцмережу, щоб вплинути на наступні президентські вибори в США. А як інакше ми збираємось добитись обрання Трампа в двадцять четвертому році. Це був жарт, пише Айзексон, але в кожному жарті є доля жарту. Так от, вчора на полях колишнього Твіттер проходила дискусія за участі Маска, в якій обговорювали війни, що спалахнули в світі і до чого вони можуть призвести. Маск висловлював думку про те, що військові конфлікти на Близькому Сході та в Україні можуть перерости у Третю світову, тому США краще налагоджувати відносини з Росією і схиляти Україну до припинення вогню. Маск сказав, що вважає війну України проти Росії безнадійною, що в окупованих Росією російськомовних районах України, це цитата, немає антиросійського повстанського руху, і натякав, що нинішні лінії контролю території можуть бути перетворені на лінію припинення вогню або постійний кордон навіть. Бо, мовляв, немає сенсу примушувати регіони, які хочуть бути частиною Росії, це знову ж таки цитата, бути частиною України. Росія все одно, мовляв, не залишить ці землі і тому немає за що солдатам гинути щодня. Не знаю, хто формує думки Маска, можливо, Твіттер, в якому думок такого шлаку є усіма мовами, в тому числі англійською, а можливо, щось ще, про що ми колись дізнаємось. Як дізнались у вихідні з Washington Post, що російський олігарх, власник російського Forbes Магомед Мусаєв, ймовірно, приховано придбав всю глобальну медіагрупу Forbes. Український Forbes офіційно відписав, що глобальна угода остаточно не завершена і знаходиться в полі зору американських регуляторів, а український офіс Forbes служить єдиній групі інтересів своїй аудиторії. Історія ця справді не завершена, нею займається і Конгрес, і навіть Білий дім, але якщо це правда, і Сполучені Штати не відкатають усе назад, то наслідки того, що російський олігарх через величезне американське глобальне медіа такого впливу і охоплення отримає вплив на американську політику і американських політиків, це може мати наслідки для штатів, в порівнянні з якими втручання росіян у їхні вибори в двадцятому році може здатись дитячими забавками. Ну і нарешті, Малюк, Буданов і ЦРУ. Та сама Washington Post вчора опублікувала велику статтю, в якій розказало варті уваги подробиці про те, як американське ЦРУ, головне розвідувальне управління при уряді США, співпрацювало під час вторгнення і до нього з нашими ес бе у і головним управлінням розвідки Міноборони. І що, на мій погляд, не менш важливо, розказало, як відновлювалась довіра американських спецслужб до нас і до України. Washington Post, журналісти якої поспілкувалися з двома десятками людей з розвідувальних кіл Сполучених Штатів і України, розповідає подробиці деяких гучних операцій, які організували ес бе у і ГУР. Серед них ліквідація доньки російського пропагандиста Дугіна і так званого воєнкора Татарського, вбивство командира підводного човна Краснодар Ржицького, атака дронів на Кремль, а також серія атак на бойовиків, серед яких був, зокрема, Гіві.
Washington Post, точніше її співрозмовники, фактично вперше підтверджують, що все це було сплановано і організовано українськими спецслужбами, і багато в чому їм допомагало Ц Р У, аж поки не почало боятись. Між нашими ГУР і С Б У тут в тексті високопоставлений чиновник Ц Р У взагалі проводить паралелі з МОССАДом. Ми спостерігаємо зародження зараз розвідувальних служб, схожих на МОССАД у тисяча дев'ятсот сімдесятих, цитують вони його. Але що не менш цікаво, а може і більш, тут детально описано, як Ц Р У з чотирнадцятого року розвивала відносини з українськими спецслужбами, скільки мільйонів доларів витратили Штати на їх посилення і скільки зусиль на очищення від російського впливу. Саме останнє, судячи з тексту, було важливою перешкодою в тому, щоб з нашими спецслужбами співпрацювали американські. Почасти через цей вплив родом з совка тільки минулого року Ц Р У виключило Україну зі свого списку так званих недружніх країн, тих, що наражають безпеку С Ш А на такий ризик, що співробітникам Ц Р У просто заборонено контактувати з їхніми громадянами без попереднього дозволу. Співпраця Ц Р У з Україною йде корінням в часи протестів чотирнадцятого року, після яких Янукович спетляв на Ростов. Перші її етапи були пробними на тлі побоювань, що в українські спецслужби проникла Еф Ес Бе. Для усунення цього безпекового ризику, пише Washington Post, Ц Р У разом із Службою безпеки України працювало над створенням нового управління, яке зосередилось би на так званих операціях з, з активних заходів проти Росії та було відокремлене від інших підрозділів Служби безпеки України. Новий підрозділ назвали п'ятим управлінням, щоб відрізняти його від чотирьох попередніх підрозділів Ес Бе У. Відтоді з'явилось і шосте управління, яке співпрацює з британським шпигунським агентством Мі шість. Відібрані новобранці проходили інструктаж Ц Р У на тренувальних майданчиках за межами Києва. План включав створення підрозділів, здатних діяти за лінією фронту і працювати як таємні групи, розповідає український чиновник, причетний до цієї співпраці. Ц Р У надавало засоби захищеного зв'язку для прослуховування, завдяки якому українці перехоплювали російські телефонні дзвінки та повідомлення електронною поштою, маскування і навіть форму, яка допомагала українським спецпризначенцям камуфлюватись під проросійських бойовиків, щоб проникати глибоко в окуповані міста. Перші місії зводились до вербування інформаторів у російських маріонеткових силах, а також кібер- та електронне шпигунство. Служба безпеки України почала проводити диверсійні операції та місії з затримання проросійських ватажків та українських колаборантів. Потім операції стали смертоносними, як пише Washington Post. Тільки за три роки було вбито щонайменше шість російських бойовиків, високопоставлених командирів бойовиків та колаборантів. Їхня смерть, яку часто приписували зведенню рахунків, насправді була роботою Ес Бе У. Це Washington Post заявили українські чиновники. Серед вбитих були, наприклад, Жилін, застрелений у московському ресторані в дві тисячі шістнадцятому, І підірваний в Донецьку рік по тому Гіві. Допомога в розвитку української військової розвідки була набагато більш амбітним проектом Ц Р У порівняно зі створенням нового управління С Б У. ГУР, у якому працювало менше ніж п'ять тисяч людей, було в кілька разів меншим за С Б У і мало вузьку спеціалізацію – шпигунство та операції з активних заходів проти Росії. Співробітники ГУР були молодшими і не такої радянської формації, тоді як С Б У досі вважалась спецслужбою, в яку проникла російська розвідка. Ми вирішили, що головне управління розвідки – це менша і більш гнучка організація, де ми могли б мати більший вплив. ГУР було нашим маленьким дітищем. Ми забезпечили їх новим обладнанням і навчили, розповів Washington Post колишній співробітник американської розвідки, який працював в Україні. Офіцери ГУР були молодими хлопцями, а не генералами К Д Б радянських часів, у той час як С Б У була завеликою для реформування. Схоже, ці побоювання підтвердили нещодавні події, пише Washington Post про наше наболіле. Колишній голова С Б У Іван Баканов торік був змушений піти з посади на тлі критики спецслужби з приводу недостатньо агресивної боротьби зі зрадниками всередині самої С Б У. Минулого року С Б У з'ясувала, що в спецслужбі досі використовують модеми російського виробництва, після чого їх почали позбуватися. Про те, що, на відміну від щурів всередині, Баканов, який їх розплодив на свободі і навіть з адвокатським посвідченням став поважною людиною, Washington Post нічого не пише. З дві тисячі п'ятнадцятого року Ц Р У розпочало таку масштабну трансформацію ГУР, що за кілька років управління ніби перебудували з нуля. Один із головних архітекторів проекту, який очолював відділення Ц Р У в Києві, зараз керує оперативною групою по Україні в штаб-квартирі Ц Р У. ГУР почало набір співробітників у свій новий відділ з активних заходів. На об'єктах на території України, а потім і в С Ш А співробітників ГУР навчали різних навичок. Від секретних маневрів у тилу ворога до поводження з різним озброєнням і вибухівкою. Метою навчання було допомогти українським бійцям захиститися в небезпечних умовах на підконтрольних Росії територіях, а не атакувати російські цілі. Деякі нові співробітники ГУР перейшли з С Б У до конкуруючої спецслужби. Один із них – Василь Бурба, який до приходу в ГУР керував операціями п'ятого управління С Б У. Бурба став настільки близьким союзником Ц Р У, пише Washington Post, і, ймовірно, ціллю Москви, що коли він був змушений піти з посади після обрання президента Зеленського, Ц Р У передало йому броньований автомобіль. Бурба відмовився коментувати статтю, пише видання. Ц Р У допомогло ГУР отримати сучасні системи спостереження та прослуховування, мобільне обладнання, яке можна було розмістити вздовж контрольованих Росією ліній на сході України, І програмне забезпечення для злому мобільних телефонів кремлівських чиновників, які приїжджають часом на окуповані території з Москви. Керували системами українські співробітники спецслужби, але американська сторона отримувала всю зібрану українцями інформацію. Занепокоєні тим, що старі об'єкти ГУР, ймовірно, скомпрометовані російською розвідкою, Ц Р У оплатило нові будівлі штабу для воєнізованого підрозділу спецназу ГУР і окремого управління, відповідального за електронне шпигунство. Нові можливості кардинально змінили ситуацію. Колишній високопосадовець ГУР розповідає, що за один день розвідка могла перехопити від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч повідомлень від російських військових і підрозділів Еф Ес Бе. Величезні масиви даних передавали через новий об'єкт, побудований Ц Р У у Вашингтон, де їх ретельно вивчали аналітики Ц Р У і Агентства нацбезпеки. Українська сторона давала американським партнерам можливість через себе збирати дані про російські цілі. Інвестиції Ц Р У у все це обраховувались мільйонами доларів. Згодом у ГУР з'явилась мережа джерел в апараті російських силовиків, зокрема підрозділі Еф Ес Бе, відповідальному за операції в Україні. За словами чиновників, Ц Р У дозволили мати прямий контакт з агентами, яких завербували, які працюють на українську розвідку. Водночас, за словами офіційних осіб, отриманим у результаті співпраці С Ш А та України розвідданим теж є межа. Так, попередження адміністрації Байдена про наміри Путіна повалити український уряд ґрунтувалось насамперед на потоках розвідданих, до яких Україна спершу не мала доступу. Як кажуть чиновники, збір Україною власних розвідданих певною мірою підживлював скептицизм Зеленського та інших щодо планів Путіна, оскільки вони прослуховували військові підрозділи і підрозділи Еф Ес Бе, які самі не знали про плани повномасштабного вторгнення впритул до дня вторгнення. Українці отримували точну картину від людей, що так само, як вони були необізнані, сказав американський чиновник. Нові розвідувальні можливості України зіграли важливу роль від самого початку вторгнення. Ес Бе У отримувала розвіддані про важливі російські об'єкти, що дало змогу, наприклад, завдати удару і ліквідувати кілька російських командирів і ледь не вбити самого Герасимова. За останній рік місії спецслужб дедалі частіше націлені не тільки на тил ворога, а й на територію Росії. Далі по тексту Washington Post порівнює голів Ес Бе У і ГУР Буданова і Малюка, їх схильність до публічності і непублічності, і розповідає в деталях про операції ГУР і Ес Бе У в глибині Росії, з яких я почала, а також про те, як у американських спецслужб ці операції все більш зухвалі викликали все більше занепокоєння. Я не буду далі вже те все переказувати і співати оди Малюку і Буданову, я лише акцентую на двох моментах, заради яких я це все переказала. Це американська, звичайно, версія, і у версії Малюка і Буданова все це може звучати дещо інакше, але це дає, по-перше, уявлення про те, яких спроможностей досягли наші спецслужби, на що вони здатні і на що можуть бути здатні, і це вселяє оптимізм. По-друге, це підкреслює, що недовіра до нас ґрунтувалась на тому впливі, який мали на українські спецслужби Еф Ес Бе і колективний Кремль.
І як важливо цього впливу було і є позбутись. Вітання адвокату Баканову. Лише минулого року, ще раз підкреслюю, як стверджує Washington Post, нас як країну Ц Р У виключило зі свого списку недружніх і ризикованих, де ми були, зокрема, через російський і пострадянський вплив. І це, очевидно, стосується не лише спецслужб. Це стосується російського впливу через усі, без виключення, інші механізми і інституції, від проросійської церкви, від проросійських депутатів з О П З Ж, які засіли в Раді як в засаді, російських спікерів, яких юзають державний Фрідом і недержавні ютуб-канали, і суддів з російськими паспортами. Я от вчора, до речі, відправила в президентську комісію з питань громадянства запит її голові, заступнику керівника Офісу президента Андрія Єрмака Олексію Дніпрову. Про те, чи встиг він за рік виконати доручення президента перевірити інформацію про російське громадянство сумновідомого судді Богдана Львова, звільненого з Верховного суду за те, що ця сама Ес Бе У, яку хвалить зараз американське Ц Р У, знайшла у Богдана Львова російський паспорт. Після того, як журналісти знайшли і паспорт, і квартири судді в Москві. Сьогодні двадцять четверте жовтня, так от через чотири дні, двадцять восьмого жовтня, виповниться рівно рік, як президент відповів на петицію з вимогою позбавити Львова українського громадянства і доручив очолюваній Олексієм Дніпровим комісії перевірити наявність підстав для припинення громадянства Львова і за результатами розгляду ухвалити рішення. Рік пройшов. Судячи з тиші, Олексій Дніпров, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака, доручення президента, ймовірно, не виконав. І цим він, на мій погляд, ставить в незручне становище усіх. І Ес Бе У Малюка, яке ще рік тому підтвердило, що у Львова є російський паспорт, і президента, доручення якого, так виходить, можна не виконувати роками, і Офіс президента, на який падають через цю історію підозри в тому, що це колективне рішення замовчати це питання в розрахунку на те, що якось розсмокчиться, як з Бакановим. Але, думаю, воно не розсмокчиться. Будуть нагадувати і про Баканова, і про Львова, і обидві історії будуть продовжувати підривати довіру до влади, яка між чортами і чесністю суспільством обирає чомусь чортів. Це я зараз образно. Ось, власне, заради цього, мабуть, в першу чергу я переказувала сьогодні те, про що розказала Washington Post. Цілком справедливо нахвалюючи наші спецслужби за боротьбу з росіянами. У мене на тому на сьогодні майже крапка. Завтра, думаю, ми випустимо продовження історії про бенкет під час війни і розкажемо, як після феєричного п'яного весілля настало зовсім не таке феєричне похмілля. Провал з тортом нареченого прокурора шукають військкоми. Наречена кадровичка Де Бе Ер, як ми з'ясували вчора після весілля, остаточно програла суд проти Де Бе Ер, у якого вона намагалась відсудити чверть мільйона. Я теж вчора про це писала, до речі, в нашому телеграм.
Як моя колега Альона Савіна поспілкувалась з батьками обох молодят.
Вашому сину намагались вручити повістку. Чи правда це?
Не, не, не в курсі, мене немає.
А також розкажемо ще одну не менш цікаву історію про те, що за персонаж такий власник знаменитого вже на всю країну комплексу Емілі Резорт на Львівщині, де відпочивають заступники голови Офісу президента і на тачках якого їздить провідати в Європу дружину заступник генерального прокурора. Про все це завтра. Не забудьте задонатити на батареї, все в описі і в коментарі. Бережіть себе, підпишіться на Є питання, вподобайка і побачимось.